Геометрична прогресія. Знайдіть знаменник геометричної прогресії, якщо b перше дорівнює одна друга, b восьме дорівнює шістдесят чотири. Розпишемо b восьме за формулою bn члена, що bn дорівнює b перше помножити на q в степені n мінус один, де n – порядковий номер даного елемента. Перепишемо ще раз формулу bn. Bn дорівнює b перше на q в степені n мінус один. Розпишемо тепер формулу для b восьмого. B восьме дорівнює b перше помножити на q n мінус один. За n відповідає в нас вісім, тому ми пишемо, що q вісім відняти один, тобто запишемо, що це q в сьомій. Підставимо значення. Замість b восьмого шістдесят чотири, замість b першого одна друга і помножимо на q в сьомій. Поміняємо ліву і праву частину місцями, напишемо, що одна друга на q в сьомій дорівнює шістдесят чотири. Для того, щоб знайти множник q в сьомій, ми шістдесят чотири ділимо на одну другу. Тобто ми шістдесят чотири помножимо на дві перших або на два, маємо сто двадцять вісім. сто двадцять вісім ми можемо подати як два в сьомій степені і бачимо, що q в сьомій дорівнює два в сьомій. Показники однакові, отже q дорівнює два. Або можна було підібрати q методом підбору, знаючи, що два в другій чотири, два в третій вісім і так далі, рахуючи, ми отримали, що два в сьомій сто двадцять вісім. Таким чином ми знайшли знаменник геометричної прогресії. Розглянемо наступне завдання. B в шостій дорівнює сімдесят п'ять, а b в восьмій дорівнює двадцять сім. Оскільки задано два елементи геометричної прогресії, то розпишемо кожний з них за формулою n члена геометричної прогресії. Виділимо ще раз формулу, що bn дорівнює b перше на q n мінус один і розпишемо два елементи в систему. B шосте дорівнює b один на q шість відняти один, значить пишемо q в п'ятій. B восьмій дорівнює b перше на q в сьомій. Ми це вже розписали, просто перепишемо. І тепер замість b в шостій підставимо сімдесят п'ять, але запишемо, що b перше на q в п'ятій дорівнює сімдесят п'ять. Тобто сімдесят п'ять напишемо праворуч. B перше на q в п'ятій дорівнює сімдесят п'ять. І замість b в восьмій підставимо двадцять сім. B перше на q в сьомій дорівнює двадцять сім. Перше і друге рівняння містять b перше і q. Поділимо почленно одне рівняння на інше. Будемо ділити друге рівняння на перше. Значить, ми b перше q в сьомій ділимо на b перше q в п'ятій. І аналогічно в правій частині двадцять сім ділимо на сімдесят п'ять. B перше скорочуємо. Q в сьомій поділити на q в п'ятій. Маємо q в другій, оскільки при діленні показники віднімаються.
двадцять сім і сімдесят п'ять скорочуємо на три, маємо дев'ять двадцять п'ятих, тобто q квадрат дорівнює дев'ять двадцять п'ятих. Q дорівнює плюс-мінус корінь квадратний з дев'яти двадцять п'ятих. Отже, Q дорівнює плюс-мінус три п'ятих. Підведемо підсумок. Якщо в прогресії задано два елементи, ми розписуємо кожний з них за формулою B N, а далі, для того, щоб знайти невідомо в даному випадку Q, ми ділимо одне рівняння на інше. Це називається почленне ділення. Таким чином ми знайшли Q. Сподіваюся, що інформація для вас буде корисною.